Просто перший раз, знаєте, у гінеколога і дуже хвилююсь.
Не хвилюйтеся, все буде обережно та дбайливо. Роздягайтеся та проходьте на гінекологічне крісло.
Ой, а що це у вас таке? Це щоб брови розчісувати?
Зараз я візьму дзеркало та буду вас оглядати.
Не, ні, ні, не треба. У мене своє є.
Знімаємо низ повністю.
В сенсі і труси?
Так, звісно.
Ви прям як мій чоловік, бачили мене всю.
А зараз проведемо вам кольпоскопію. Спочатку я оброблю вашу поверхню розчином оцтової кислоти, а потім розчином люголю.
А ви мені йодову сіточку намалюєте, в дитинстві допомагала від запалень.
А зараз ми проведемо трансУЗД. Роздягайтесь і згибайте коліна.
А навіщо вам презерватив? Від нього що, можна завагітнити?
А щоб не потрапити в таку ситуацію, підписуйтесь на Смартлаб. Тут багато цікавого контенту.